Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Кафедральному соборі Святої Трійці відспівали двох військовослужбовців – Богдана Ніколайчука та Олексія Масурова.
Ці хлопці, вони дійсно патріоти України, вони дійсно воюють за незалежність. Справа честі, щоб була Україна.
Начальника одного з управлінь обласної військової адміністрації підозрюють в отриманні неправомірної вигоди.
Задокументовано одержання посадовцем 51 тисячі гривень.
На Волині працює 107 пересувних поштових відділень. У Всесвітній день пошти Суспільне побачило роботу листонош одного з таких відділень.
Їх люди в селі поважають.
У Кафедральному соборі Святої Трійці відспівали двох військовослужбовців Богдана Ніколайчука та Олексія Масурова. Помолитися за упокій душ спочилих воїнів прийшли рідні, друзі та жителі Луцької громади. Лучанин Богдан Ніколайчук у мирному житті працював у сфері зв'язку. З початком повномасштабної війни пішов до війська, розповіла колишня колега Тамара Кубай.
Був дуже доброю, щирою, хорошою людиною. Дуже тяжко втратили дуже добру людину. Він залишився без батьків, рідних нікого немає. Ну, дуже хороша людина.
Чекали його в відпустку, він мав контузію, він мав поранення, він два рази був у відпустці. Лежав тут у нас в госпіталі, весь час до нього заходили. 11 чи 12 березня його призвали. Ну, ми не думали, що призвуть, але в нього така спеціальність була.
55-річний Богдан Ніколайчук загинув 28 вересня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Приютне Запорізької області, розповів двоюрідний племінник полеглого Олександр Приходай.
Татовий двоюрідний брат. Пам'ятати, ну, постійно пам'ятати і згадувати.
Віддати останню шану загиблим прийшов сусід полеглого 47-річного воїна Олексія Масурова Сергій Семенюк.
З перших днів початку повномасштабного вторгнення він пішов на блокпости, записався добровольцем. От. Взяв зброю і пішов в добровольчий батальйон воювати. Далі він там служив в артилерії. От останній раз я його в вересні бачив, він в відпуск приходив. Дуже добрий чоловік.
Сергій Семенюк каже, Олексій Масуров родом з Дніпра. Останні кілька років проживав у Луцьку. У нього лишився неповнолітній син і дружина. Загинув воїн 4 жовтня в районі населеного пункту Кліщіївка Донецької області, розповіла лучанка Наталія Юхимюк.
Він служив з моїм сином в Вовках да Вінчі. У мене син загинув недавно. І він до нас приїжджав в гості.
Дуже веселий такий був. Ці хлопці, вони дійсно патріоти України, вони дійсно воюють за незалежність. Не просто воюють, не просто війна їм. Це їм справа честі, справа дійсно, щоб була Україна.
Після завершення панахиди домовини з тілами захисників прощальною ходою пронесли театральним майданом. Поховали загиблих на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Начальнику одного із управлінь обласної військової адміністрації, якого підозрюють в отриманні неправомірної вигоди, обрали запобіжний захід. Про це розповіла Суспільному речниця обласної прокуратури Наталія Морахевич.
За даними слідства, упродовж серпня-жовтня цього року начальник одного з управлінь обласної військової адміністрації тричі вимагав та одержував неправомірну вигоду від підприємця, який надає послуги іншим підприємцям щодо отримання дозволів на викиди в атмосферне повітря забруднюючих речовин. Затримали посадовця у п'ятницю, 5 жовтня, під час одержання ним третього траншу неправомірної вигоди у сумі 19 тисяч гривень. Усього задокументовано одержання посадовцем 51 тисячі гривень. Йому повідомлено про підозру у вчиненні цього злочину, у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди, і суд уже обрав йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
З власних джерел Суспільному стало відомо, що йдеться про начальника управління екології та природних ресурсів Валентина Кухарика. Суспільне намагалося з ним зв'язатися. Телефон абонента вимкнений. Зі слів заступниці керівника управління Вікторії Тимощук, наказу про відсторонення начальника даного управління немає. Зараз вона виконує обов'язки керівника. Висловити власну позицію підозрюваний може у наступних випусках новин.
Останнього третього тендеру на 60 мільйонів гривень буде достатньо, щоб завершити ремонт проспекту Волі у Луцьку, розповів Суспільному директор департаменту ЖКГ Микола Осіюк. Нагадаємо, минулого тижня Суспільне розповідало про ремонт проспекту Волі, що 60 мільйонів гривень йтимуть на кущі, бруківку, асфальтування, облаштування зупинок, освітлення. Тоді лучани, з якими поспілкувалося Суспільне, ремонтні роботи прокоментували так.
Хлопці на фронті, і син у мене на фронті. От. Ліпше б, я думаю, туди б гроші пішли.
Я за те, щоб було гарно, але в теперішній час це трошки занадто.
Краще всі зусилля зберегти на фронт.
Давайте побудуємо, наприклад, завод український по виробництву дронів. Поки в нас в країні триває війна, всі наші зусилля повинні бути безпосередньо зосереджені на нашу перемогу.
Керівник департаменту ЖКГ Луцька Микола Осіюк казав, що загалом було два тендери на ремонт проспекту Волі. На ресурсі «Прозоро» задокументовано три тендери. Комунальник пообіцяв вивчити питання. Зараз ситуацію коментує так.
Перша процедура закупівлі відбулася в 2019 році. Це близько на 70 мільйонів по тих цінах. Фактично почалися підготовчі роботи, бо відповідно стрибок цін, було коригування на це все. Фактично тільки оплачено робіт було на суму близько 500 тисяч гривень.
Микола Осіюк каже, далі угоду розірвали. Гроші залишилися у бюджеті Луцької громади. Їх на ремонт проспекту не витрачали.
Далі був проведений тендер близько знову ж на 60 мільйонів. От, фактично за ці кошти виконувалися роботи підземні мережі. Майже рік тривали у 2021 році ці роботи, де замінювалися мережі зливової каналізації, водопровідні, каналізаційні, багато інших. Велися всі підготовчі роботи. Ця угода не була повністю виконана, тобто десь вийшла економія, десь це і близько, не оплачено близько мільйона гривень. І зараз так само на ці всі додаткові роботи, які є необхідність, тобто ще там асфальтування заїздів, влаштування відповідно тротуарного покриття, там до влаштування освітлення, там малих архітектурних форм, додаткового озеленення, багато-багато інших отаких якби незамітних з першого погляду речей. Проводиться так само додаткова закупівля. Ще роботи, як ви бачите, тривають, роботи виконуються, в загальному близько 90-100 мільйонів, будемо бачити по ситуації.
Микола Осіюк назвав орієнтовну, а не кінцеву вартість ремонту проспекту, аргументувавши це тим, що роботи ще тривають. Зі слів комунальника, завершити реконструкцію проспекту Волі планують до кінця 2023 року.
Перед вами така кахля орієнтовно 18 століття з розмальовкою квітково-пелюстковим орнаментом фарбою.
У Луцьку на території колишнього римсько-католицького кафедрального собору Святої Трійці археологи розпочали новий третій етап наукових досліджень, розповів Суспільному Віктор Баюк, начальник Волинської експедиції. Зараз, з його слів, розчищають три кімнати нововідкритої крипти, підземного приміщення для поховань, яке розташоване під вівтарем храму. Такі археологічні дослідження, каже, тут відбуваються вперше.
На першому етапі пізньою осінню 2021 року ми виявили цю споруду. Відклали дослідження до 2022, але з відомих нам причин військових не змогли цього зробити. Вже в 2023 році, незважаючи на все, все ж таки ми почали ці дослідження.
В червні місяці ми відпрацювали, відкрили вхідну групу, тобто з'ясували вхід до цих крипт. Ми намагаємося відновити в місті Луцьку то, що було частково забуте і про що наші люди не знали. Наприклад, про існування цих крипт не було жодної інформації.
Каже, до наукових археологічних досліджень залучили 6 студентів історичного факультету Волинського національного університету імені Лесі Українки. Третьокурсник Назар Цурков бере участь в розкопках з перших днів.
Це фактично історія на практиці. В університеті ми можемо дізнатися теорію, емоції все-таки дуже сильно відрізняються між тим, що ти просто слухаєш, і тим, що ти можеш побачити, потрогати.
Студент Олексій Шпирук розчищав одну з підземних кімнат.
Оця кімната, вона повністю збережена, і землі приблизно було мені по плече. Виходить, ми перші, хто були тут за скільки років? За 200 років приблизно.
За словами Віктора Баюка, археологічні розкопки підземних кімнат крипт Римсько-католицького кафедрального собору Святої Трійці відновили у вересні цього року за зверненням Луцької дієцезії Римсько-католицької церкви.
Храм Пресвятої Трійці був зруйнований пожарами. Ми знали, що він є тут, да, на подвір'ї цих будинків, але не знали де. Коли ми впорядковували територію, тоді наткнулися на фундамент. Але добре, що їх знайшли, це цікаво, і я думаю, що це таке буде цікаве і для нашого міста, і для цілої країни.
За словами керівника експедиції Віктора Баюка, під час розчищення підземних кімнат вдалося віднайти чимало археологічних знахідок періоду 16-18 століття. Це полив'яні кахлі, скляні посудини та керамічні вироби. Знайдені, каже, і кістки, яких очікує експертиза.
Тут вдалося знайти кілька фрагментів керамічної черепиці. Ми на цей час не знаємо, як була крита ця споруда, як був критий цей храм, але от такою знахідкою ми вже можемо трішки коригувати історію, можемо трішки з'ясовувати те, чого ми не знали. Конкретно образ самої споруди, як вона була побудована.
Каже, за час розкопок вивезли 20 тонн засипок крипти. На цій локації Волинська археологічна експедиція працюватиме до кінця жовтня. Усі знайдені предмети, за словами Віктора Баюка, опрацюють і передадуть у фонд Луцького історико-культурного заповідника. Олена Чернуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Старші покоління наші були на підводах, а ми були пішки. Потім нам дали велосипеди.
Так про перші роки роботи поштаркою розповідає волинянка Лариса Казнадзей. Вона у цій справі понад 30 років.
А зараз вже ми на автомобілях, більш цивілізовано.
Тепер жінка керує пересувним відділенням зв'язку номер 61 Луцького району. Її екіпаж обслуговує 10 сіл. Разом з Ларисою Казнадзей працює водій і листоноша Іванна з сусіднього села Суховоля.
Я люблю свою роботу, мені вона подобається. Я привикла вже до неї.
Коли вихідний вдома, то я вже не знаю, вже мені хочеться на роботу, я не хочу вдома бути. Ми все знаємо про людей, хто які газети виписує, хто який товар бере.
Багатодітна мама Тетяна Вознюк прийшла до пересувного відділення зв'язку з найменшою донькою.
Кажуть графік, і ми приходимо, коли треба, хто пенсію получає, кому газети, хто виписує, заплатити за комунальні послуги.
До відділення прийшла жителька села Озеряни Оксана Арцапко. Показує, нині отримала посилку із саджанцями полуниці.
Виписала в інтернеті, знайшла королева Єлизавета. Хожу, оплачую за світло і посилки отримую, виписую. Для озерян це краще стало, бо нам треба було з Озерян сюди приходити, а зараз у нас там дівчата приїжджають, і це вийшов з хати і вже все. Під порогом почта.
Галині Михайлівні 77, живе в селі Радомишль більше 50 років. Говорить, якщо раніше ходила на пошту, зараз чекає приїзду пересувного відділення біля дому.
Їх люди в селі поважають. А шофера то взагалі. У нас багато в селі пенсіонерів, багато. І от вони мусять попід хатами їздити.
Пенсіонерка каже, виходить до поштового відділення не лише отримати пенсію, але й поспілкуватись, запитати новини.
Дуже любиш людей, а особливо людей поважного віку. Це пенсіонери наші. Їм потрібно віддати повагу.
Від початку жовтня пересувні екіпажі облікують послуги онлайн. Усього ж на Волині працює 107 пересувних відділень, розповіла Суспільному територіальна менеджерка Укрпошти Інна Шрамко. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.